Якщо ви маєте YouTube канал і він на монетизації, уважно додивіться це відео до кінця, адже саме в грудні ви можете заробити максимально велику кількість коштів свого YouTube каналу. Отож, давайте поясню, що я маю на увазі. Рекламодавці, які приходять на YouTube рекламувати свої товари чи послуги, закладають рекламний бюджет на рік. І якщо вони його протягом року не використовують, то потім вони масово в грудні зливають всі кошти, які в них залишились. І саме тому реклама за 1000 переглядів найдорожча на Ютубі саме в грудні. Що вам потрібно робити, щоб заробити максимально велику кількість коштів? Перше, знімати більше контенту, ніж ви знімали до цього. Друге, знімайте шортс, вони монетизовані. Якщо у вас їх ще немає, добавте, якщо є, збільшіть кількість. І знімайте довгі горизонтальні відео тривалістю понад 8 хвилин. Тоді ви зможете ставити рекламну паузу протягом відео. Якщо відео буде менше, ніж 8 хвилин, у вас буде рекламна пауза тільки на початку і в кінці. Більше реклами, більше коштів ви заробите. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на мене, натисніть лайк. Ну а якщо у вас є запитання, пишіть мені у дірект до топ-експерта по YouTube.